Якраз поговоримо про бавовну в Криму, про те, що і як прилетіло в Одесу, про Кримський міст, ну і про тури самогубців в Крим, в тому числі з Павлом Лакійчуком, капітаном першого рангу, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаємо вас, пане Павле, у нас в ефірі.
Завжди раді.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте почнемо якраз з Одеси, по якій Росія нанесла, ну, насправді масований повітряний удар. Одеса стала епіцентром удару через те, що Росія нарешті зрозуміла, що по Києву бити майже безнадійно, чи тому шукає вона інші цілі, чи тому, що до Одеси підлітний час набагато ближче, ніж, наприклад, до того самого Києва?
Ну, російські пропагандисти і кремлівські спічрайтери заявляють, що удари по Одесі, по нашим портовим містам, це є така собі відповідь Росії за ущемлення путінського достоїнства, удар по Кримському мосту. Але це очевидна брехня, тому що у такого роду удар, як вони здійснили, він готується не один день, це щонайменше тиждень на підготовку треба. Отже, основний привід – це Кримський міст. А от причина, я так думаю, що це зерновий коридор. Насправді, 17 числа завершилась дія першої угоди, точніше двох угод, українсько-турецького при посередництві ООН і російсько-турецької при посередництві ООН, яка називалась про забезпечення безпеки в Чорному морі. От Путін сказав, що, і Пєсков підтвердив, що Росія вийшла з угоди, але коли Організація Об'єднаних Націй, партнери погодяться на вимоги Росії, то вони готові приєднатися до неї повторно. І таким чином шантажують не тільки нас, шантажують весь світ, світ шантажують голодом, ракетними обстрілами, б'ючи по портовій інфраструктурі України. Це Одеса, це Чорноморськ, це зернові склади, це олійні термінали. Це те все, що призначено для забезпечення, для рятування від голоду держав Великого Півдня, держав Африки. Те, що Росіяни обрали саме такий варіант, пояснюється теж дуже просто, тому що от зерновий коридор, він, можна так сказати, географічно складається з трьох етапів. Третій і останній – це Стамбул, де здійснюється перевірка суден, там нічого росіяни не можуть зробити. Другий – це от маршрут сам зернового коридору в міжнародних водах, де зерновози, балкери – це кораблі під прапорами самих різних держав, починаючи від того і закінчуючи Монголією. Якщо росіяни будуть топити в Чорному морі в нейтральних водах кораблі третіх держав, це акт піратства. Хоча від кацапів очікувати можна всього, що завгодно. І найпростіший для них варіант – це нанесення ударів по нашим портам. Це було очікувано. І тут завадити ситуації може тільки протиповітряна оборона. Наші партнери, партнери по Рамштайну, партнери по антипутінській коаліції, зрештою держави Об'єднаних Націй, партнери по цій зерновій угоді мають розуміти, що тільки потужна протиповітряна оборона стримує цих орків від подальшого варварства проти України і проти всього світу разом з нею.
А ви зараз сказали про потужну, дійсно, цю протиповітряну оборону, і нещодавно, ну, буквально декілька хвилин назад з'явилася ця новина, що президент Зеленський сказав, що просить зараз і САМПТІ, і Петріоти для захисту, ну, зокрема, Одещини. Скажіть, будь ласка, наскільки це дійсно нас захистить, тому що, от, наприклад, той Онікс, він вперше був використаний і, в принципі, він досяг цілей.
Ну, по-різному можна оцінювати. Дивіться, от нещодавно був саміт НАТО в Вільнюсі, туди з'їжджались голови держав, членів НАТО, 32 держав, 31, разом з Зеленським 32. І для того, щоб захистити від можливого нападу Росії оцей саміт, партнери з усієї Європи зібрали 18 батарей ЗРК Петріот. От таку от щільну оборону довкола Вільнюса організували. Це, звісно, такої щільності досягти неможливо нам з наших можливостей. З іншого боку, навіть ті дві батареї Петріотів, які Україна отримала від партнерів для оборони свого неба, закрили небо Києва і не тільки Києва від російських нальотів.
Значною мірою і ефективність застосування ЗРК «Петріот» та інших комплексів, в тому числі по балістичним ракетам, по аеробалістичним ракетам, складає понад 90%. Отже, якщо наші партнери по зерновій цій угоді ж передадуть хоча б пару батарей для захисту Миколаєва, Одеси, Чорноморська, це буде дуже серйозний крок на допомогу Україні. Втім, основний, я думаю, найважливіший крок буде для захисту Чорномор'я нашого, для захисту нашого неба, це передача, зрештою, рано чи пізно літаків F-16 та інших, які ми зможемо отримати від наших партнерів. Боротьба за це теж триває.
Якщо Росія не повернеться в зернову угоду, чи може прийняти рішення, наприклад, Туреччина про забезпечення саме роботи угоди? Ну, от, наприклад, це ж не тільки мова про там морські конвої, а як показує нічний удар, варто ще прикривати інфраструктуру на березі. І якщо собі уявити міць турецького флоту в Чорному морі і російського, чи спробує Росія хоч якось завадити цьому?
Ну, перше, значить, порівнюємо турецький флот і російський. Турки в Чорному морі флота не мають, насправді, на постійному базуванні. Турецький флот, головна військово-морська база ВМС Туреччини розташована в Гюльджюці, це Ізмітська затока, ну, практично в протоці Босфор, щоб одночасно контролювати і Середземне море, і Чорне море. І турецький флот за останні 30 років став надпотужним. Це одна з найбільших, ну, власне, як і Збройні сили Туреччини в цілому, але флот, ну, на такому, на особливому рахунку у турків, і він одна з найбільших, найпотужніших сьогодні держав світу. Якщо говорити про конвенційне озброєння, не ядерну зброю, то флот Туреччини дуже потужний. І Чорноморський флот Росії, тобто те, що від нього залишилось в Чорному морі, явно йому не суперник. Втім, коли мова йде про зерновий коридор, цей, власне, для його захисту можна навіть менше сил, ніж ВМС Туреччини. З іншого боку, це має бути якісь сили під егідою Організації Об'єднаних Націй, адже це миротворчі сили або іншої держави. Ну, власне кажучи, на те Організація Об'єднаних Націй і перебуває в цьому зацікавлена і є модератором от самої зернової угоди. Отже, Гутерреш хай займається цим питанням. Можливо, це будуть не тільки турецькі, а й турецькі, румунські, болгарські кораблі, які приєднаються до забезпечення безпеки в Чорному морі, в нейтральних водах Чорного моря, саме там, де росіяни, так би мовити, забезпечували безпеку тим, що вони не нападали на іноземні судна, на судна інших держав. Механізми реалізації такої операції і давно існують. Беремо Аденську затоку сомалійських піратів. Після початку проведення операції Північно-Атлантичного альянсу і операції Європейського Союзу щодо конвоювання цивільних суден через Аденську затоку з Індійського океану, сомалійське піратство припинило фактично існувати, тому що одне діло, коли йдуть безоружні цивільні судна, інша справа, коли їх конвоюють бойові кораблі, справжні бойові кораблі, які можуть дати відкош. Механізми, алгоритми роботи подібних операцій, в принципі, напрацьовані, їх можна калькувати, це роботи на тиждень, грубо кажучи. Отже, при бажанні все можна. З іншого боку, українці зараз, і президент Зеленський сказав, що ми розглядаємо як альтернативний варіант, ну, той же зерновий коридор через територіальні води Румунії і Болгарії. Не через нейтральні води, не напряму Одеса, Стамбул, а так трошки довкола через територіальні води держав наших партнерів. Вважається, що росіяни, ну, не посміють нападати на судна в територіальних водах третіх країн. Але я за росіян гарантії давати жодних не можна, і вони здатні на акт піратства і в міжнародних водах, і в водах інших держав. Вони готові. Але ймовірність такого нападу значно менша. Отже, таким найбільш вразливою точкою залишаються наші порти. І от для цього треба здійснювати, ну, швидкі першочергові заходи, тому що подібні удари, які відбувся сьогодні, будуть, можливо, повторюватися. Швидше за все будуть повторюватися.
Так, сьогоднішня ніч це показала, тому треба на це звертати увагу і ще більше привертати увагу всієї світової спільноти. А пане Павле, тепер давайте поговоримо про Керченський міст, звичайно. Стало зрозуміліше, як саме було нанесено удар, бо, наприклад, проліт мосту знаходиться на висоті 35 метрів. Це ж потрібно дуже, така потужна закладка вибухівки, от наскільки правильно ми розуміємо.
Ну, якщо говорити про технічну сторону, не обов'язково ж попадати в прольот мосту. Прольоти, вони спираються на опори мосту, а якщо наші глядачі, слухачі уважно стежили за перипетіями будівництва Кримського мосту, мають пам'ятати, що низка експертів найвищого і кваліфікації, інженерів, мостобудівників, і не тільки з України говорили, що будувати надійний міст через Керченську протоку дуже, дуже проблемно, тому що там специфічні ґрунти, там нема твердої основи, на яку будуть спиратись ці опори. Там глинисте дно. Ну, росіяни вирішили, що в принципі можна і так спорудити. Отже, якщо, наприклад, морський дрон з півтонної вибухівки вдариться об цю опору мосту, ну, вона від вибуху вона просто зміститься. Ну, хай це зміщення буде 10-20 сантиметрів, але цього достатньо, щоб проліт моста злетів. І, власне кажучи, минулого разу, коли на мосту вибухнула вантажівка, відбулося зміщення прольотів мосту, вони просто впали з опор. І цього разу прольоти мосту впали з опори. Про що це говорить? Про те, що опори гуляють. Так, дійсно, росіяни можуть казати, що з самою опорою нічого не сталося. Вона як була бетонна, вона так залишилась. Але центровочку то вона втратила.
Ми співпрацюємо з українською програмою «Врятуй кінцівку». Є ось такий герой український Андрій Колодочка, йому 27 років, в мирному житті він айтішник, альпініст і екстремал. Зараз командир танкової роти поранений під час штурму російських позицій. 7 операцій врятували руку, але вона поки нерухома. Проте лікарі кажуть, що шанс на відновлення рухомості великий. Ваш внесок допоможе вберегти руку Андрія і допомогти українським лікарям вберегти його руку. Для цього є, наприклад, ось такий QR-код, який веде безпосередньо на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Ми гроші не збираємо, це збирає Фонд здоров'я українського народу. Так само історії бійців, реквізити програми «Врятуй кінцівку» є на сайті Фонду здоров'я українського народу і посилання є в описі будь-якого відео. Допомагайте відновлювати здоров'я українських бійців. Росія спочатку кликала росіян на відпочинок в окупований, а фактично в прифронтовий Крим. Дехто це вже назвав тури самогубць. А після удару по мосту опублікувала мапу, якою пропонує повертатися з з відпочинку окупованими територіями, куди регулярно прилітає. Є відчуття, що Росія намагається прикритися від обстрілів російськими громадянами. Хіба ні?
Я не знаю, хто там чим прикритися намагається, але ці російські громадяни повні дурні. Якщо вони через 1,5 роки жорстокої війни, яка забирає тисячі людей, досі думають, що в Україні там на окупованих територіях відбувається якась СВО, яка взагалі не страшна. І що в Крим можна просто поїхати, в окупований Крим просто поїхати відпочити. Я сьогодні спілкувався з білоруськими журналістами, вони кажуть, що буквально за декілька днів до початку сезону бавовни, так скажемо, цього місячного, з Білорусі відправили, росіяни відправили групу білоруських дітей в Артем. І що тепер з ними робити? Боже, люди, Бог з ними росіяни, вони з зайвою хромосомою. Білоруси не розуміють, що вони відправляють своїх дітей в зону бойових дій. Це не відпочинок, це зона бойових дій. Що вони можуть загинути на Кримському мосту, вони можуть загинути десь в Криму. Що вони можуть загинути, як там Аксьонов каже, ну зараз, товариші туристи, прямуйте давайте північним маршрутом. Північний маршрут – це дорога через Маріуполь, через Бердянськ, через Мелітополь, через Джанкой, де пересуваються військові колони тих орків безбашених, де наносяться артилерійські удари по скупченням сил противника на дорогах. Ви, люди, ви розумієте, куди ви відправляєте своїх дітей? Певно, ні.
Так, тут за три крапами, тому що дійсно, я думаю, що вони в мізки не вмикають в цей момент. Навіть коли чуєш Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, вже страшно стає. Пане Павле, ви як експерт бачите погіршення для російських окупантів саме ситуації на півдні України, тому що от для нас, не експертів, є все ж таки відчуття, що Генштаб ЗСУ розігрує якусь таку складну партію, ну, якщо говорити мовою шахів.
Ну, ситуація складна всюди. І якщо дивитись на карту бойових дій, то не можна відокремлювати тільки північний, на південний напрямок від всієї ситуації на фронті. Дійсно, на півдні наші війська проривають складну систему оборони ворога. Там за рік, навіть більше, ворог спромігся збудувати ешелоновану систему оборони, обладнати її в інженерному відношенні, створити систему мінних полів, прикрити це все. І зараз наші війська вибивають про ворога з їх перших ліній оборони, знищують його резерви, і їх задача знекровити. Отчасти це вдається, тому що от ми по переміщенню резервів ворога ми бачимо, що ті, які були на другій, третій лінії оборони, переміщуються зараз для того, щоб захистити першу лінію, підкріпити першу лінію оборони. Власне, зрештою, рано чи пізно так станеться, може статися, що друга, третя лінія оборони у противника буде, але захищати її нічим. Тож стратегія тут наших командувачів, очевидно, правильна. Але треба розуміти, що і на сході відбуваються бойові дії, і це не тільки Бахмут, це Авдіївка і Мар'їнка, де ворог наступає. На Куп'янському напрямку вже місяць, як росіяни сформували потужне ударне угруповання, і от днями воно вступило в бойові дії. В чому тут задум, стратегічний задум? Адже на півдні у росіян складна логістика, ми от тільки говорили про Крим, говорили про Бердянськ, Мелітополь. Там всього два маршрути, і вони всі, ну так скажемо, дуже уразливі для наших засобів ураження. На сході ж противник там пов'язаний як капілярами з Воронезьким оцим районом і з Ростовським районом, де концентруються ворожі сили. І тут там забезпечити свої ударні угруповання ворогу значно простіше. І отже, таким чином, наносячи, обравши як основний стратегічний напрям наступу з Куп'янського напрямку, ворог, ну, в оперативному плані вони намагаються оточити наше там Луганське-Донецьке, спробувати оточити наше Лугансько-Донецьке угруповання сил. Вийде це в них чи ні, хто зна, але от в стратегічному плані вони хочуть змусити нас відтягнути свої резерви з півдня на більш зручний для них напрям. Поки що це в них не вдається. І я сподіваюся, що і не вдасться. Тримаємо кулаки за наших хлопців і на півдні, і на сході.
Бої на всіх напрямках дуже важкі.
Безумовно, тримаємо кулаки. Я сьогодні слухав розбір, ну, передісторія, кілька іноземних експертів змогли поїхати на фронт український, поговорити з українськими військовими і скласти своє враження. Вони мають опублікувати велику доповідь відносно того, що і як вони собі бачать, але попередні якісь висновки вже з'явилися, і відповідно, що мене в тих висновках здивувало, вони сказали, що зараз, якщо навіть надати найсучасніше озброєння Україні, ситуація дуже не зміниться через те, що українці не можуть, українські збройні сили, вести загальновійськовий бій, що наступи відбуваються маленькими локальними групами, немає взаємодії і так далі. І ось цьому ще треба вчитися українським збройним силам. Мене така оцінка, я не експерт, це однозначно, але мене така оцінка здивувала, особливо з того, що, ну, начебто, давайте F-16, не давайте, це особливо нічого не змінить без цієї частини. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою?
Западні експерти. Западні військові, західні військові, взагалі за таких умов, в яких ми перебуваємо, ну, їхньої держави б не було вже. Ви пригадайте, минулого року західні спецслужби, Міністерство оборони були переконані, що з розрахунку наших сил і сил противника, ну, нам 3 дні. Одні давали тиждень, інші 3 дні. Ні, ми витримали, ми вистояли. І тоді з допомоги такої не було від наших союзників і партнерів. Зараз, коли ми просимо літаки, коли ми просимо, рік просили, закрийте наше небо, не закрили. А за воєнною доктриною, ну, фактично всіх держав Північно-Атлантичного альянсу, бойові дії починаються з завоювання панування в повітрі. Завоювання панування в повітрі продовжується місяць, два, три, допоки ворога повністю не знищать. І тоді тільки після цього можуть рушити наземні сили вперед. У нас немає авіації в такій кількості, щоб завоювати панування в повітрі. Ми просили літаки. Літаки нам обіцяють наступного року. Ми просили снаряди, просили довго снаряди, просили гармати. Ворог мав десятикратне перевищення, перебільшення над нашими перевагу над нашими збройними силами в засобах артилерійського ураження. Так, слава Богу, частково ворог розстріляв свої боєприпаси. Не знаю, слава це кому, А ми нарешті отримуємо якусь частину боєприпасів не для 5, 3 чи 9-кратного її переваги над ворогом для того, щоб вести наступ, а хоча б зрівнятись в вогневій міці з ним. І от в таких умовах наші командири, наші воєначальники думають, як зберегти життя і з мінімальними втратами провести наступальні операції. Ще раз, на Заході таких операцій ніколи не планували, ніколи не реалізували і взагалі це найбільша так інтенсивна конфлікт високої інтенсивності в військовій справі, це називається, після Другої світової війни в Європі. Ні у кого такого досвіду немає. Так що говорити про те, що приїхали західні колеги, оцінили, там, подивились, сказали, да, у вас нічого не вийде, та хто знає. То в них би точно нічого не вийде. А у нас вийде.
Щоб стати нашим спонсором, ви можете зараз, відсканувавши цей QR-код прямісінько з екрану, перейти за ним і за теж за певним алгоритмом дій стати нашим спонсором. Це варте всього 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Небагато, всього 100 гривень, і наші програми будуть ще яскравіші, ми будемо знімати ще більше гарного контенту для вас. І ви знаєте, що ми ще робимо документальне кіно, піднімаючи найболючіші і найважливіші проблеми. Тож ставайте нашими спонсорами або одноразовий платіж, спробуйте, це також можливо на PayPal чи картка Моно. Долучайтеся, а для спонсорів ми завжди готуємо дуже класні призи.